тобто насправді існує вікно можливостей у два-два з половиною роки, щоб вжити усіх необхідних заходів. Чесно кажучи, ми всі, особливо ті з нас, хто пройшов процес розширення у своїх країнах, переконані, що вимоги цього процесу, Насправді є реформами, які приносять користь українцям. є деякі технічні моменти, але вони не настільки важливі. а основа реформ у сфері управління, модернізації та відкриття економіки. Це те, що корисно для України як країни. Тому ми маємо використати ці наступні два роки, щоб зробити якомога більше